На сьогодні заплановано проведення засідання земельної комісії. На комісії розглядається 8 питань. Хто за те, щоб розпочати комісію, прошу голосувати. Одноголосно, заперечень немає. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки у натурі на місцевості громадянці Овіловій Марії Миколаївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки 0201 на території Вапнярської ТГ, селище Вапнярка, вулиця Незалежності, 104, Тульчинського району Вінницької області. По першому питанню відповідає Дуднік Вікторія.
До Вапнярської селищної ради звернулася громадянка Владимирова Майя Миколаївна, яка надала технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Земельна ділянка розташована на території селища Вапнярка, вулиця Незалежності, 104. На вказаній земельній ділянці розташована будівля, яка перебуває у приватній власності даної особи, заявниці. Документацію розробляла установа Господарське товариство з обмеженою відповідальністю «Символ». Відповідно, надана технічна документація, яка розроблена відповідно до чинного законодавства.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Одноголосно. Друге питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту селища Вапнярка. Доповідає Дуднік Вікторія.
Попередні роки розроблялася технічна документація нормативно-грошової оцінки селища Вапнярка. Але враховуючи той факт, що у 2023 році до меж селища Вапнярка внесені зміни шляхом доповнення території бувшого території Бушевського містечка, які війшло в межі селища Вапнярка, територія збільшилася. І, відповідно, нормативна грошова оцінка, яка починала розроблятися ще у 2019 році, вона станом на сьогоднішній день не охоплює всю територію населеного пункту Вапнярка. Тобто земельні ділянки, які входили в територію попередню Вапнярки, вона охоплює, а безпосередньо саме військове містечко вона не охоплюється. І тому виникає необхідність окремо по кожному кадастровому номеру розробляти технічну документацію та нормативно-грошової оцінки. Це як досить питання по часу затратне, так і відповідно фінансово, що стосується що бюджету селищної ради, що безпосередньо самих заявників, які розробляються нормативно-грошової оцінки. Тому є пропозиція розробити окремо на територію містечка немає можливості розробити нормативно-грошову оцінку. Відповідно до чинного законодавства вона може бути розроблена тільки виключно на весь населений пункт. Тому пропозиція виноситься про надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки відповідно до існуючих на даний час меж населеного пункту Вапнярка.
Зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Третє питання про включення до переліку об'єктів комунальної власності Вапнярської селищної ради, які підлягають приватизації, доповідає Дудник Вікторія.
До Вапнярської селищної ради звернувся громадянин Яровий, який просить включити до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, будівлю, яка розташована на території бувшого військового містечка за адресою вулиця Авіаторів 1/180, це будівля бувшої котельні. Попередні роки ми передавали цю будівлю в оренду громадянину Боднару, однак в зв'язку з проходженням ним військової служби він написав заяву про розірвання договору оренди, так як на даний момент та будівля не використовується ним у призначенні, відповідно, він тільки сплачував кошти з орендної плати.
Мобілізації.
Звернувся Яровий, який має намір викупити цю будівлю. По процедурі, відповідно до чинного законодавства, для продажі цієї будівлі вона має бути включена у перелік об'єктів комунальної власності. На попередній сесії ми затверджали цей перелік, відповідно, сьогодні виноситься питання про включення до даного переліку вказаного об'єкта. На попередній сесії ми затверджали перелік об'єктів так само на території бувшого військового містечка, це будівля другого КВП, будівля пожежного депо і будівля вбиральні. По цих трьох об'єктах розпочата робота по процедурі, що мають бути виготовлені документи. По будівлі вбиральні розроблявся технічна документація, тобто техпаспорт. Під час у нас по документах, по актах була одна площа прописана, але в зв'язку з часом руйнування цього приміщення за допомогою людей по руйнуванню, які допомагають його руйнувати, проводилися обміри цієї будівлі. І станом на сьогоднішній день виготовлений технічний паспорт, і там є розбіжність, тобто площі. По обмірах організацією БТІ Могилів-Подільської площа будівлі вбиральні становить 18,9 квадратних метрів. То в даному рішенні про включення в перелік об'єктів комунальної власності це додається перелік будівлі котельні, а також тут прописано проект рішення, я розданий на руках, про зміну площі, яка була внесена в попередній сесії, цей перелік будівлі самої вбиральні, коригування.
Коригуванням.
Так як за результатами обмірів при виготовленні технічних паспортів встановлені розбіжності по площі, яка була прописана в акті прийому передачі, яка нам передавалася від Міністерства оборони, і відповідно до наявної площі, яка встановлена в самому технічному паспорті. Це все є описано в проєкті рішення, яке роздане на руках.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Одноголосно.
Четверте питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку продажу земельної ділянки, яка перебуває в оренді у громадянина Гриценко Віри Іванівни і розташована за адресою: Вінницька область, Тульчинський район, селище Вапнярка, вулиця В'ячеслава Чорновола, 2А. Доповідає Близнюк Вікторія.
На попередній сесії Вапнярська селищна рада надавала дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу Гриценко Вірі Іванівні, так як на вказаній земельній ділянці розташована будівля, нерухоме майно, яке перебуває у власності заявниці. Є розроблений уже звіт про експертну грошову оцінку. Вартість вказаної земельної ділянки становить 30 тисяч 83 гривні. Тобто це вартість цієї земельної ділянки, за цю вартість вона буде відчужуватися. Проект рішення є розданий на руках. В проекті рішення вказана інформація про те, що, так як я казала, що вартість цієї земельної ділянки становить 30 тисяч 83 гривні, а також заявниця Гриценко Віра Іванівна звернулася із заявою та просить продаж цієї земельної ділянки здійснювати з розстроченням платежів. Тобто вона зобов'язується на момент укладення договору сплатити 80% вартості цієї земельної ділянки, а сума платежів, які становлять 20%, тобто це 6 тисяч 16 гривень 60 копійок, вона просить їх розтермінувати протягом трьох платежів. Тобто там фактично сума становить по 2 тисячі гривень у місяць. Умови продажу права, пробачаюсь, умови продажу земельної ділянки, вони є описані в проєкті рішення, тобто ці умови, які будуть затверджені селищною радою, вони також будуть прописані у договорі купівлі-продажу. Там передбачені всі ризики і зобов'язання, які виникають у громадянки, і вказаний так само графік погашення цієї розстрочки, що вона зобов'язується до 15 грудня здійснити платіж 2016 гривень 60 копійок, до 15 січня 2025 року вона зобов'язується здійснити платіж у розмірі 2000 гривень, також до 15 лютого 2025 також 2000 гривень. Після цього повністю вже ця земельна ділянка перейде до неї власність. На момент укладення договору в разі надання згоди Вапнярської селищної ради громадянка зобов'язується сплатити 80% вартості цієї земельної ділянки. Хочу зауважити, що сума 4357 гривень 97 копійок нею було сплачено як авансовий платіж попередньо. Ця сума також уходить у вартість продажу цієї земельної ділянки.
Після сплати цих 80% укладається договір купівлі-продажу, але в умовах договору купівлі-продажу будуть вказані обмеження, що громадянка не має права відчужувати, продавати цю земельну ділянку, поки з неї не буде виплачено повністю вся сума, тобто розстрочки цих 20%. Після особа має право достроково сплатити ці кошти, а в разі по графікові це не пізніше тих дат, які зазначені у проєкті рішення.
Хто за те, щоб питання розглянути на сесії? Одноголосно. Одноголосно. П'яте питання про приватизацію об'єктів комунальної власності Вапнярської селищної ради. Доповідає Дудник Вікторія.
Так як попередньо нагадувала, що на попередній сесії був затверджений перелік об'єктів, які підлягають приватизації, це було включено 3 об'єкти. Це на сьогоднішній день по даних об'єктах виготовлені технічні паспорти. По процедурі відповідно до закону України про приватизацію державного комунального майна. Наступний етап – це включення цих об'єктів у приватизацію, тобто надання дозволу на приватизацію цих об'єктів. Приватизація буде відбуватися шляхом продажу цих об'єктів через аукціон, який проходить онлайн через електронні майданчики. Відповідно до чинного законодавства і відповідно до положення про конкурсні комісії, яке було затверджено ще у 2019 році, селищний голова має своїм розпорядженням створити комісію, яка буде опрацьовувати документи, які будуть подавати претенденти до органу приватизації. Орган приватизації – це є Вапнярська селищна рада. Тобто цим рішенням затверджується порядок дій по приватизації вказаних об'єктів, а також надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки будівлю, на яких балансова вартість відсутня або фактично дорівнює менше 10% первісної.
Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії? Шосте питання про надання дозволу на укладення договору оренди землі СТ «Ринок». Доповідає Дудник Вікторія.
На території села Антопіль розташоване нерухоме майно, яке перебуває у власності СТ «Ринок». На вказану земельну ділянку був укладений договір оренди. Договір оренди на даний момент він припиняється, відповідно виноситься питання про надання дозволу на укладення договору оренди землі з СТ «Ринок» терміном на 5 років, відсоткова ставка 12, яка відповідно передбачена положенням про оренду земельних ділянок на території Вапнярської територіальної громади.
Хто за те, щоб питання винести на розгляд сесії?
Слідуюче сьоме питання про надання дозволу на укладення договору оренди землі з громадянином Чепілівським Віталієм Віталійовичем. Доповідає Донік Вікторія.
Земельна ділянка розташована на території селища Вапнярка, вулиця Героїв України, 6. На цій земельній ділянці розташована будівля магазину, тобто нерухоме майно, яке перебуває у власності Чепілевського Віталія Віталійовича. Аналогічна ситуація: закінчився договір оренди земельної ділянки. Відповідно, пропозиція про укладення договору оренди терміном на 5 років, відсоткова ставка відповідно до положення відносно оренди земельних ділянок, прийнятих на території Вапнярської громади.
Хто за те, щоб питання розглянути на сесії? Одноголосно. Восьме питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок комунальному підприємству Вапнярський ККП. Доповідає Донік Вікторія.
Нашому комунальному підприємству Вапнярський ККП розроблено дві документації встановлення меж земельних ділянок, які в подальшому були передані в постійне користування під розташування сміттєзвалищ. Ці земельні ділянки розташовані одна за межами села Марківка, інша за межами села Високого. Так як ці земельні ділянки, вони йдуть новостворення і це категорія земель сільськогосподарського призначення, вони є зареєстровані, внесені в реєстр, однак нормативна грошова оцінка на них відсутня. Тому є необхідність виготовлення цієї технічної документації, у зв'язку з чим комунальне підприємство звернулося з проханням про надання дозволу їм на розроблення двох нормативно-грошових оцінок вказаних земельних ділянок.
Хто за те, щоб питання винести на розгляд сесії? Одноголосно. Всі питання розглянуті. На цьому комісія земельна закінчена.